З початку року працівниками пожежно-рятувальної служби проведено 23 акції «Запобігти, врятувати, допомогти», які розраховані на досить широку аудиторію, але, безперечно, найбільшими її прихильниками є дітвора, хоча й дорослі теж із задоволенням беруть участь у конкурсах. Ми вже неодноразово розповідали, скільки користі приносить навчання у довільній формі щодо дотримання безпеки життєдіяльності в побуті. Так, це не алгебра, не хімія чи історія, де потрібні чіткі знання. І закон Ньютона чи таблицю Менделєєва вже віднайдено задовго до нас, але саме у цій справі, справі безпеки, кожна дитина є першовідкривачем. Адже навколишній світ, який її оточує від народження з її безпеками і небезпеками, людина відкриває для себе індивідуально. Тож наше завдання, завдання служби 101 – допомогти більше дізнатися корисної інформації про те, як уникнути біди і що треба робити у разі, якщо вже лихо трапилося. На жаль, неможливо провести чітку паралель, скільки життів врятовано саме через те, що людина володіла необхідними знаннями й навиками, як діяти у разі надзвичайної події. Але саме ці перші хвилини є зазвичай вирішальними. І приємно, що ми теж маємо відношення до такої важливої справи – навчанню молоді правилам безпеки. Сьогодні гості нашої програми, відпочиваючи із табору «Бригантина» Новоархангельського району, діти із нетерпінням чекали працівників пожежно-рятувальної служби. Першою частиною програми були показові виступи рятування працівниками місцевої пожежно-рятувальної частини потерпілого із задимленого приміщення, демонстрація роботи генератора пінного середньої кратності та лафетного стволу. Особливо подобається дітям конкурсна програма. От тут-то вони мають можливість проявити себе як і фізично, так і розумово. Конкурси «Протигаз», «Боївка», «Вікторина» дуже їм сподобалися. Школярі охоче, як хлопчики, так і дівчатка, проявляли ініціативу бути кращими і показати якомога більше знань у нелегкій пожежно-рятувальній справі.
Вы все очень организованные, классные, да, вау. Мне понравилось то, что вы нам рассказали, что нужно делать во время чрезвычайной ситуации, куда нужно звонить, что нужно делать при этом.
Сподобалось, як потрібно гасити вогнище.
А мені сподобались конкурси.
Конкурсы понравились, это можно попробовать себя в качестве пожарника, ну, попробовать одеть противогаз и спецформу, это тоже попробовать свои силы.
Так, дуже сподобався. Мені здається, дітям це було дуже цікаво, та й мені самому було дуже цікаво це, тому що багато доцільного дізнався нового. Захід потрібно проводити. Мені здається, маленьким зовсім, які восьмі отряди, п'яті, то їм це дуже-дуже цікаво і це нові враження.
На цьому подібні заходи не завершуються. Наступна акція «Запобігти, врятувати, допомогти» буде проводитися у Маловисківському районі.